Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми будемо розбирати злив НМТ за 4 червня. Це буде невеликий розбір. Якщо ви не дивилися минулі відео, можете подивитися за посиланням вище. А ми починаємо.
І так, перший тест. Суфікс «р» має однакове значення в обох словах рядка. Варіант А. Міксер, акціонер, Б. Інженер, дизайнер, В. Байкер, тренажер і Г. Твіттер, блендер. Тут треба знайти слово, яке має інше значення. Наприклад, акціонер – це людина, яка щось акціонує, а міксер – це кухонний предмет, отже, це не підходить, це різне значення. Далі В. Байкер і тренажер. Байкер – це людина, яка їздить, а ось тренажер – це так само спортивне приладдя. Отже, В теж не підходить. Г. Твіттер і блендер. Блендер – це кухонний предмет, Твіттер – це соціальна мережа, це повністю інші значення. А ось інженер і дизайнер – це назва людей, які працюють у сфері. Отже, варіант Б буде правильний. Далі. Так, наступний тест, другий. Апостроф треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. А. Трав'янистий, Святослав і Карпюк. Тут вам треба запам'ятати, що апостроф ми пишемо після Б, П, В, М, Ф перед я, ю, є, ї, але якщо немає приголосного, який належить до кореня. Це означає, наприклад, трав'янистий немає іншого приголосного, який належить до кореня, отже буде апостроф. А ось Святослав є літера С, яка належить до кореня, і ми пишемо разом. Отже, Святослав пишемо разом, не підходить варіант. Далі. Б. Безіменний. Тут немає, навіть ми не можемо поставити апостроф, бо слово починається на І, а нам треба тут, щоб був апостроф на межі між префіксом та коренем, нам треба, щоб корень починався з я, ю, є, ї, як від'їзд. Отже, безіменний пишемо разом. Вів'янин з апострофом і Мар'яна так само з апострофом не підходить. В. Дем'ян, торф'яний. Оце правило після Б, П, В, М, Ф перед я, ю, є, ї ми пишемо, якщо немає приголосного, який належить до кореня, але є літера Р, яка може належати, і це єдина літера, з якою ми можемо тоді писати апостроф. Отже, торф'яний і міжярусний на межі префікса і кореня, який починається на я, ю, є, ї. Отже, це варіант В. Далі Г. Ряженка. Після Р ми можемо не писати апостроф, якщо далі вимова йде м'яка. Наприклад, Ряженка. Далі перекип'ятити є і 90 є. Отже, варіант В буде правильний. Далі, правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, окрім рядка. Відповідь була така: загадка в завданні, зручний довідник. Тут помилка не у слові зручний, наголос падає на у, бо утворено від прислівника зручно. Отже, зручний буде наголос на у. Отже, цей варіант буде якраз із помилкою. Далі, четвертий тест. Разом пишуться всі складні слова в рядку. Контр-адмірал пишемо разом за новим правописом. Малотоксичний так само разом пишемо, бо мало токсинів утворено від словосполучення. Якщо ми можемо складне слово поставити так, щоб утворити від нього словосполучення, ми пишемо разом. І антивірус, античастинка пишеться разом. Отже, варіант А. Піар-компанія. Піар-компанія пишеться через дефіс. Це треба запам'ятати. Це дуже важливо і часто дуже трапляється слово. Жовто-гарячий разом. Усі кольори та смаки ми пишемо через дефіс, але жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий пишемо разом. І теплопровід ми пишемо разом, бо проводити тепло, теплопровід разом пишемо. Синя-жовтий пишемо через дефіс, відтінок кольору ми пишемо через дефіс, окрім жовто-гарячий, золото-гарячий, червоно-гарячий пишемо разом ці слова. Інші всі пишемо через дефіс. А також ще білосніжний пишемо разом, це теж важливе слово. Далі, смуглолиций пишемо разом, бо у словосполучення лице яке смугле, смуглолиций і міні-диктант, максі, зараз максі, максі, міні, міні і міді ми пишемо разом зі словами разом і міді. Міді. Пишемо все це разом. Отже, варіант А має помилку. Далі, п'ятий тест. Лексичної помилки немає в рядку. А. Приймати участь. Б. Користуватися великим попитом. В. Відмінити рішення суду. І Г. Придбати квиток у філармонію. Тут немає помилки в останньому варіанті придбати квиток у філармонію. Чому? Тому що у варіанті А приймати участь. Участь ми не приймаємо, а беремо. Не підходить. Б. Не користуватися великим попитом. Чому? Бо це буде плеоназма. Це означає те, що попит – це і так щось велике, це і так, це означає користуватися великим, великішим, чи якось так. Це буде просто плеоназма, навантаження мови повторюваними словами.
Отже, варіант Б не підходить. І не відмінити рішення суду, варіант В, а скасувати. Ми скасовуємо. Отже, варіант Г буде правильний. Так, далі, наступний 14-й тест. Синонім до слова потенціал є всі слова окрім. Тут треба знайти слово, яке не може бути синонімом. А. Можливість може бути, Б. Резерв може бути, В. Запас так само, і Д. Здібність це теж так само може бути. Отже, варіант Г, умова, це не може бути слово потенціалу. Отже, варіант Г буде правильний. Далі. 29-й тест. З'ясуйте, якою частиною мови є виділені в реченні слова. Цифра позначає наступне слово. Речення не вдалося відновити. Минуле відповідало на питання «що», отже, це був іменник. Через це завжди буде прийменник, через щось. Написаний дієприкметник і саме було часткою. Ось так. Далі. Так, далі. Наступний останній тест. Бо зливів не так дуже багато, тому кількість зливів дуже маленька. 30-й тест. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Читаємо фразеологізми. А. Грати на нервах. Б. Грати першу скрипку. В. Грати очима. Г. Грати з вогнем. І Д. Грати в мовчанку. Так, читаємо. Рятувальник попередив про шторм, але відпочивальники вирішили. Відпочивальники вирішили грати з вогнем. Це ризикувати. Вони почали ризикувати, бо рятувальник їх попередив, але відпочивальники вирішили грати з вогнем, ризикувати. Хлопця образили, тому він вирішив грати в мовчанку, ігнорувати запитання батьків. Грати в мовчанку – просто мовчати, не розказувати нічого. Отже, грати в мовчанку. Денис прагнув бути лідером, та що він робив? Грав першу скрипку, але це не завжди йому вдавалося. Грати першу скрипку – це бути найголовнішим у якійсь-небудь справі, бути чільним. Отже, Денис прагнув бути лідером та грав першу скрипку. І через непорозуміння батькам інколи здається, що підлітки люблять грати на нервах та випробувати їхнє терпіння. Грати на нервах – це дратувати. Отже, 4А. Так, і варіанти 1Г, 1Г, 2, 2D, 3, 3, 3, 3, С, Б і 4 це А. Отже, це останній тест. Дякую за перегляд цього відео. Це був невеличкий злив, бо просто зливів дуже-дуже мало. Але також, якщо ви не дивилися минулі зливи, подивіться за посиланням вище. Також я скоро зніму для вас новенькі відео, підготую ще зливи. І буде все добре. Успіхів вам на НМТ!